Мої вітання в ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Про події останнього робочого дня тижня в сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску ви побачите таке. Міський голова Станіслав Сафронов привітав працівників освіти з професійним святом. На площі Дзержинського відбувся великий благодійний концерт-ярмарок на підтримку Збройних сил України. У вересні в Дніпропетровській облдержадміністрації п'ятьом працівникам Дніпровського меткомбінату вручили державні нагороди. Чи достатньо на Дніпропетровщині зерна і чи вистачить в області запасів, щоб пережити зиму в непростих умовах? У департаменті агропромислового комплексу, розвитку сільських територій та ринкового середовища Дніпропетровської облдержадміністрації чутки про голодну зиму спростовують і розповідають. Аграрії області очікують врожай понад 3 мільйонів тонн зерна. Більшу його частину вже зібрали і визнали. Нинішній врожай отримали на рівні минулорічного, коли урожайність пшениці ранніх зернових була рекордною за останні 20 років.
Працівники полів розповідають, в нинішньому році погода сприяла хорошому врожаю. Зібрали не лише достатньо зерна, а й овочів. Так званий борщовий набір знайти на ринках і в магазинах можна за нормальною ціною. Крім цього, в аграріїв не було проблем ані з паливом, ані із зерном для посіву.
Урожай хороший должен быть, то есть зерно хороше, все вовремя робиться, все достаточно.
На Дніпропетровщині цього року планують посіяти біля 680 гектарів озимих культур, з яких 509 – пшениця. Сьогодні плани посівної кампанії виконані на 60%. Сіють біля 35 тисяч культур на день і вже отримали перші сходи.
Ми посіяли більше 67 тисяч озимого ріпаку. Ми завершили посів озимого жита. Ми проводимо посів озимої пшениці, це основної нашої продовольчої культури. Нам потрібно посіяти, ще раз скажу, 509 тисяч гектар. На сьогодні вже 400 тисяч гектар посіяно. Ми вступили в кампанію посіву озимого ячменю. Більше 10 тисяч гектар вже ми посіяли. Плануємо завершити посів озимих культур до 10 листопада цього року.
Виходячи з успішного збору урожаю минулого року, цього року плани посівів збільшені на 30 тисяч гектарів.
Ми повинні забезпечити нашу продовольчу безпеку. Нами зібрано вже близько 3 мільйонів тонн зернових культур. Ми завершуємо зараз пізні зернові культури.
І в тому, що ми зібрали, це дасть нам можливість, щоб був і хліб до столу, і овочі на столах у наших громадян.
Що ж стосується зберігання зібраного врожаю, то на території області існує більше 60 сертифікованих елеваторів, де можна зберігати біля 3 мільйонів тонн зерна.
Вихователі, вчителі та викладачі працюють над розвитком дитини з дитсадка і до закінчення вишу. Це надійні помічники батьків та самовіддані працівники освітньої галузі. Сьогодні у місті в сфері освіти працює 5642 особи. З них 1700 – педагоги і 1047 – вихователі у дитсадках. З нагоди Дня вчителя в міському академічному театрі імені Лесі Українки зібралася почесна когорта працівників освіти нашого міста.
У кожного із присутніх педагогів свій досвід роботи. У когось він рахується десятками, а у когось кількома роками. Але всіх без виключення об'єднує любов до своєї професії, адже інакше працювати дуже складно.
Отдаю себя, свои знания, и люди получают их, и это хорошо. Поздравляю своих коллег с праздником, желаю им крепкого здоровья, терпения, достойной зарплаты и процветания.
Бути педагогом – це покликання, і мені це подобається, я цим хочу займатися і буду займатися. Хочу всім педагогам побажати здоров'я, міцного, багато натхнення, радості і щоб наші учні нас радували з кожного дня.
Я желаю вам хороших творческих детей, которые продолжат ваши начинания, которые будут строить новое будущее. Давайте мы с вами будем объединяться и давайте идти к светлому будущему нашей Украины. Я вас всех сегодня поздравляю. Здоровья, радости, мира, успехов и благополучия всей нашей стране.
Теплі побажання педагогам того дня – основна місія всіх присутніх. Міський голова Станіслав Сафронов зауважує, День працівників освіти – справді велике свято.
Ви формуєте особистість ще з маленького дитинства. Ви надаєте право для людини бути сильним, розумним, з достатньою сучасною освітою, а головне – отримати статус людини, людини з великої літери. І це все залежить, шановні, від вас.
Відзначив міський голова і успішну спільну роботу влади та освітян над розвитком освіти в місті.
Це будівництво наших і дошкільних навчальних закладів, комплексів НВК, це вдосконалення наших існуючих навчальних закладів, будівництво басейнів, Різних додаткових груп для дітей, це покращення умов для навчання в середніх школах, це системна співпраця з нашими вузами. Це все успіх наш спільний. І тільки завдяки вашій непростій, наполегливій творчій роботі.
Після привітань міський голова перейшов до урочистої процедури вручення нагород. Більше двох десятків працівників сфери освіти отримали відзнаки, подяки та почесні грамоти. А від імені всіх педагогів начальник управління освіти та науки Ольга Баштаненко привітала міського голову, висловила подяку за успішну співпрацю і сподівання на подальші успіхи. Приємним фіналом заходу став святковий концерт від молодих творчих колективів міста.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми і ми за мир. Під таким символічним гаслом 2 жовтня на площі Дзержинського відбувся благодійний концерт-ярмарок. Ініціатором заходу стали студенти міського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів колишнього училища номер 15. Підтримали ідею студенти інших навчальних закладів та в департаменті молоді та спорту. Таким чином, молодь професійно-технічної освіти Дніпродзержинська вирішила підтримати українську армію. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
На Майдані зібралося чимало людей. Студенти надавали різноманітні послуги та продавали власноруч спечені смаколики. Офіційне відкриття благодійного концерту розпочалося зі студентського танцювального флешмобу.
Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Директор училища номер 15 Ірина Донченко розповідає, що бажання влаштувати концерт виявив колектив учнівського самоврядування закладу.
В этой акции участвует буквально весь наш коллектив, все учащиеся, все члены нашего коллектива. Многие дети делали все своими руками. Детки поддерживают, школьники поддерживают. А у нас все-таки молодежь, которая смотрит в будущее. Дети, которые уже где-то на грани этого возраста, 17, 18 и там 19 лет, которые могут пойти защищать свою родину. Вот этим они выражают свой патриотизм.
По одну сторону площі влаштувалися студенти факультетів перукарського мистецтва, манікюру та візажу. Тут плетуть коси, а також прямо на обличчях на патріотичному тлі малюють український тризуб. Організатори кажуть, що студенти завзято приєднувалися до акції, а кожен намагався внести свою лепту.
Все были рады, ну, собрались где-то 2-3 дня, то есть, ну, все согласились, то есть, ну, все согласились с помощью, все делают своими руками.
Зараз у кожного із нас, студентів, і я впевнений в тому, що і у людей, які проходять поруч нас, от, Дивлячись на оце все, проявляється дійсно така сила волі, патріотизм великий до рідної української держави. І що всі зараз розуміють, що настав час показати, що ми дійсно єдина Україна, що ми дійсно українці, ми підтримуємо одне одного, і що б не було, ми одне одного витягнемо із будь-якої проблеми, ми допоможемо одне одному.
З іншого боку розташувалися кухарі-кондитери. Тут можна придбати авторські тістечка, спечені руками студентів. Та чималої популярності набули пиріжки з різними начинками. Відповідальний за гроші тут Костянтин.
Вот у нас это остались у нас с изюмом и кабаком. Вот у нас с творогом. И пирожки остались. А то так уже почти все раскупили. Я думаю, что может гривен 150 уже у нас точно есть. То много очень подходят людей, много очень покупают, поэтому не беднимся.
Справжні україночки Олена та Юля на ярмарку продають патріотичні браслети, брошки та віночки. Прикраси в синьо-жовтих кольорах зацікавили чимало людей.
Даже не ожидали, что так много будет покупать.
Мы своими руками сделали, люди оценивают его хорошо и берут.
Усі зібрані кошти з наданих послуг та реалізованої продукції студенти 15-го училища передадуть до Дніпропетровської лікарні імені Мечникова, де їх використають на лікування бійців, поранених в зоні АТО. Протягом заходу на імпровізованій сцені студенти для всіх присутніх демонстрували свої вокальні та літературні таланти. Так звучало багато українських пісень, читали вірші про Україну. Враховуючи мету заходу, ми зібрали декілька відео побажань для бійців української армії та їх родин.
Чтобы поскорее это все закончилось. И желательно, чтобы не было такого, чтобы мы выиграли, они выиграли.
Здоровья побольше.
Чтобы это все так вот ушло, как бы и ничего и не было. Все, чтобы раны позаживали, выздоровели, ну, были здоровые парни, <laughs> семьи, чтобы потом были.
Конечно, здоровья, сил много, чтобы они были уверены в себе, чтобы они были храбры всегда. И чтобы они знали, что мы за них переживаем и их любим.
Просто если бы не наша армия, то есть, ну, непонятно, что было бы сейчас уже с Украиной. Может быть, нас уже перебомбили бы. То есть, ну, я, наоборот, благодарен нашим украинским бойцам, що допомагають нам. И надеюсь, будет так дальше. Ну, а хочется, чтобы это все уже закончилось. Ну, війна не потрібна. Українська армія, бажаю вам вдачі і хотілося б, щоб це вже скоріше закінчилось. Повертайтеся живими.
Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Дізнався і не зміг залишитись осторонь. Кандидат в народні депутати України, директор управління публічного акціонерного товариства «Дніпроазот» Олександр Дубінін також відвідав благодійну акцію професійно-технічної молоді на площі Дзержинського. Встиг поспілкуватися зі студентами та придбати для себе декілька сувенірів.
Гроші на підтримку армії до спеціальної скриньки, а на руку авторський браслет з яскравих блакитно-жовтих стрічок. Для Олександра Дубініна тема армії та війни знайома не з чуток. 49 працівників Дніпроазоту нині знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Як може, підприємство допомагає військовослужбовцям. Туди передають теплий одяг, харчові набори та намагаються виконати всі прохання захисників вітчизни.
Сегодня приехали бойцы, волонтеры с батальона «Донбасс» и попросили, чтобы мы БМД, боевая машина десанта, обшили ее бронелистами и сделали вот эти вот решетки, которые их будут спасать от гранатометов. Я дал распоряжение, они завтра заезжают на завод, и мы будем помогать.
Вчинок студентів міста Олександр Дубінін називає справжнім виявом патріотизму. Саме з цього, переконаний він, починається відродження України. Та попри внутрішню гордість за молодь, кандидат в народні депутати задається питанням, чому гроші на підтримку армії збирає народ.
Почему у нас власть, почему у нас правительство не уделяет достаточного внимания в финансовом обеспечении наших бойцов? У нас по несколько сессий на Верховном Совете не могут принять решение о дополнительном финансировании армии. И сегодня, безусловно, необходима перезагрузка власти и перезагрузка Верховного Совета.
Солдатам, які воюють на Сході та ціною свого життя захищають цілісність та свободу України, Олександр Дубінін побажав повернутися живими до своїх родин. А як кандидат в народні депутати від блоку Петра Порошенка гарантував мир в державі.
Блок Петра Порошенко сделает все для того, чтобы был мир. Для того, чтобы наши солдаты, наши жители города не гибли на территории Украины.
Свої прагнення до миру студенти місцевих професійно-технічних закладів зобразили прямо на асфальті.
У вересні цього року в Дніпропетровській облдержадміністрації п'ятьом металургам, працівникам Дніпровського меткомбінату, були вручені державні нагороди, якими вони були удостоєні до Дня металурга. Почесне звання «Заслужений металург України» присвоєно головному прокатнику Сергію Васильєву, почесні грамоти Кабінету міністрів України з врученням пам'ятного знаку надані машиністу конверторного цеху Володимиру Подолянцю та заступнику начальника ремонтно-механічного цеху Володимиру Чорному. Орденом за заслуги третього ступеню нагороджено розливника сталі Геннадія Субота та медаллю за працю і звитягу горнового Вадима Степанюка. Детальніше про людей праці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ще давньогрецький поет Езоп говорив, що істинний скарб для людей – це вміння трудитися. А Горький писав, що саме у праці величний чоловік. І чим гарячіше його любов до праці, тим більш величніший він сам, тим продуктивніше та красивіше його робота. Металург має справу з гарячим металом. Його професія не виключає важкої фізичної праці, надзвичайних ситуацій, що вимагають миттєвої реакції і рішучості. Вона для мужніх і сильних духом людей, які не бояться труднощів і які домагаються поставленої мети. За словами горнового доменної печі Вадима Степанюка, у його бригаді усі такі.
Работящих ребят, такие, что можно каждый год Давать медали, награды, достойные все.
Вадим працює горновим 15 років, і нагорода для нього була приємною несподіванкою, адже будь-яка нагорода мотивує людину. Говорить, що до будь-якої роботи, і навіть надважкої, можна звикнути. Головне – це те, чим мотивують. Звісно ж, хотілося, щоб зарплатня була гідною для такої праці, і згадує свої перші робочі дні у доменному цеху.
Я пришел как раз 31 мая, 30 градусов на улице. Одел суконный костюм. Впечатления, конечно, были, ну, как сказать, <laughs> такие, ну, все работать должны, я ж как-то привык за 3 месяца, конечно, тяжеловато было, очень. Ну, втянулся, работаю.
Сьогодні на підприємстві ти захищений, є соцпакет, медична страховка і немає зарплати у конвертах, додає Вадим. Не менш важка робота і у розливника сталі конвертерного цеху. Інколи доводиться працювати при температурі у 100 градусів, говорить Геннадій Субот, який вже 16 років займається цією справою. І додає, що роботу свою любить, не дивлячись на її важкість. І цілком зрозуміло, що людині завжди хочеться кращого, кращої роботи, кращих умов та кращої оплати.
Это комбинат, опасно, конечно, да. Ну, безопасности потому и металлурги, потому и шахтеры, и шахтерам опасно, там, и металлурги опасно.
Тобто, де б ти не працював, є момент небезпечності. Сам же Геннадій, не дивлячись на важкість роботи, веде надто активний спосіб життя, має дружину та трьох дітей, бере участь у меткомбінатівській спартакіаді і до того ж є депутатом Дніпровської районної ради.
Ноги в руки, как говорится, или руки в ноги, и вперед, ну, например, вот завтра там вот сессия у нас на 3 часа. До 3 отработаю, быстро покупался, переоделся. Прибегаешь с сессии, дочка в садике, вот, например, ну, за завтрашний, за сегодняшний день, вот я сейчас разговариваю, быстро бегу, сейчас забираю дочку с садика. Ну.
Такий ритм йому подобається і цікаво те, що у Геннадія це не перша державна нагорода. У минулому році він отримав знак почесного донора України. І за весь час свого донорства здав більше 300 разів кров безкоштовно. І також додає, що все, чим він займається, вважає важливим та виконує свою роботу добросовісно. І це додає радості у житті. І як говорив французький письменник Ромен Ролан, праця – це єдиний титул істинного благородства. Це міць і радість людини-творця.
У Кіровограді з 30 вересня по 1 жовтня проводився командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 97-го року народження і молодше. На доріжках і в секторах оновленого стадіону «Зірка» у всіх видах легкої атлетики виступали 602 спортсмени з 24 команд, а також 50 з ДЮСШ України.
Під час урочистого відкриття змагань стадіон отримав від Міжнародної федерації легкої атлетики міжнародний сертифікат другої категорії класності. У команді Дніпропетровщини виступав єдиний представник Дніпродзержинська, вихованець тренера Світлани Фоміною Валерій Лебідь. Разом з партнерами Дніпропетровська Микитою Чесаком, Костянтином Гавазою і Станіславом Коваленко, показавши результат 2 хвилини 1 секунду. Вони стали володарями золотих медалей в естафеті 4 на 400. Студент ДКФВ також став бронзовим призером на дистанціях 200 і 400 метрів. Ну і наостанок, як завжди, про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, по місту протягом суботи та неділі буде ясна погода без опадів. Денна температура повітря не підніметься вище 13 градусів тепла. Вночі від 2 до 4 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-східного напрямку 2-4 метри за секунду. А от на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, немає більшої насолоди, ніж насолода творити. Тож бажаю вам натхнення в ці вихідні і хай щастить в усіх починаннях.